Історичні процеси, нова адміністрація приходить і низка ідей в європейських країнах. Формула миру залишається базою, основою українського бачення справедливого завершення війни. Тобто це абсолютно залишається незмінним. Україна все підготувала для проведення другого саміту миру, провела всі тематичні конференції, які узгодили спільні позиції за пунктами формули миру. Тобто Україна станом на зараз, можна сказати, теж в сильній дипломатичній позиції, бо має все підготовлено, але звісно, що для того, щоб саміт цей відбувся, щоб він був результативним, потрібна підготовка. Тобто терміни, які озвучувалися, були орієнтовними, і Україна завжди намагається все зробити якомога швидше, як ви знаєте, це наша загальна політика. Але зрозуміло, що просто саміт або просто події заради події не потрібно, потрібно щось результативне. Над цим якби робота триває, можна говорити, що дійсно це залишається все на столі, робота триває.
Угу.